Доброго ранку, мої любі малятка! До нас у гості завітала Оленка і запрошує нас на прогулянку до ставка. Підемо? Підемо. А ось уже прийшли ми до ставка. Подивіться, яка гарна тут водичка. Чистенька, прозора, і сонечко своїми промінцями її зігріває. А хто це прийшов до ставка? Хто це? Качка. І з ким, діти? З каченятками. Яка качечка, велика чи маленька? Велика. А каченята які? Маленькі. Качечка дуже любить плавати у ставку з каченятками. А як кричить мама качечка? Сердитим таким голоском, голосним. Кря, кря, кря. А каченятка тоненьким, тихеньким голоском відповідають матусі. Кря, кря, кря. Молодці. А хто іще прийшов до ставка? Курочка з курчатами. Але курочка не вміє плавати. Вона тільки спостерігає, як плаває мама з каченятками. Вам сподобалось, малята, біля ставка? І мені теж. До побачення.